Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Знову ж таки, знаходжусь на заводі Ремсинтез. Перед початком відео попрошу всіх підписати. Хто бачив попереднє відео, той бачив. Показував я ось такі трактори. Це вже буде відео другої серії. Тому, тому так, зараз на огляді якраз таки погрузчик телескопічний Ремсинтез. Це також він, я так розумію, частково, ну як частково, там основна основа так, якраз таки китайська, щось тут локалізовано частково робиться. Цього я точно не скажу. Представника, який е, займається реалізацією дан, дан, даної техніки, на місці нема. Ну а я для контенту, в принципі, зараз дощі пішли, знімати нема чого, то можливо комусь таке відео буде цікаве. Тому те, що узнав, зараз вам коротко розкажу, покажу, ну і а ви вже там дивіться. Ну, зразу скажу, що для нас така техніка не цікава. У нас досить таке маленьке господарство і застосовувати, щоб він був, звісно, було б добре, але як такої нагальної потреби немає. Але може для когось воно таке якраз таки буде цікаве відео і корисне. Отже, це навантажувач телескоп сім метрів стріли вантажнопідйомністю три з половиною тони. Я дуже коротко відео тут покажу його. Тут знаходиться стодесятисильний моторчик. Не знаю, не видно його, мабуть, може сюди буде трошки видно. сто десять сил. Поворотний механізм. Бачив, як він цей е, працює. Звісно, на місці розвертається. Ну, це класна річ, а тим паче, що вона нова, то в принципі взагалі чудово. Е, те, що бачу, те й показую. Е, на самому, на самій стрілі тут може замінятися якраз таки оці е, насадки, да, вила, ковші, це все під замовлення. Хто що хоче, той в принципі може замовити. Е, колеса тут стоять двадцять четверті, широченькі. Я думаю, тут теж їх можна під замовлення собі замовляти, які потрібні. Також, наскільки я знаю, що можна замовляти оці додаткові лапи, так звані вижимні. Е, кабіна тут маленька, компактна. В принципі, все, що треба, є. Джойстик, камери виду, захист обов'язково є. Можливо, треба е, густіший захист зробити, особливо зверху, бо бачив ситуацію, коли реально захист е, врятував життя. Тому це таке на замітку, може, треба.
Стріла, це я точно знаю, вона вже виготовляється якраз тут в Україні. Потужна, сім метрів вона витягується, є фаркоп на йому. Мотор сто десятий, казав, уже такий же ж самий, як і на цих тракторах, бізонах. Радіатор охолодження. Ну, в принципі, оце такий от загальний вид цього. Яка ціна його? Погрузчика? шістдесят тисяч доларів? Він в компенсацію входить, так? Да? Так що, друзі, отак от почув ціну. шістдесят тисяч доларів коштує отакий от новий навантажувач. Він якраз таки за рахунок того, що частково локалізована зборка і частково він виробляється такі великі деталі тут в Україні, то він ще також знаходиться і в компенсації державній. Тому двадцять п'ять відсотків можна отримати компенсації з даного, з даного навантажувача, з даної техніки. Тому, кому цікаво, завод Ремсинтез, можете, в принципі, звертатися. Контакти в інтернеті є, я, може, залишу в описі. Тому так, заливна горловина. Ну, такий от тракторець. Освітлення є. Не знаю, не знаю просто, що ще показувати. Ось ця рама тут потужна така. Видно, товщина, дай Боже. Циліндр он там стоїть потужний. Видно його. Циліндр зверху також потужний стоїть. Ну, я думаю, якщо його зробили, то е, цей, то значить, я знаю, що їх вже близько десятка продано, значить тут все правильно плюс-мінус зроблено. Знову ж таки, не розуміюся у техніці в даній, це так, на огляд. Тому так. Все, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі.